В час, коли в Україні точиться велика і свята битва за саме буття української нації, за саме життя і виживання нас як народу, і битва за нашу державність і незалежність, в час, коли в Україні демографічна криза і рівень народжуваності сягає одного з найнижчих у світі, ліві активісти приїжджають із-за кордону і проводять у Києві ряд антисімейних заходів. Хочуть цього року знову крокувати нашою столицею з марксистським веселковим прапором і скандувати свої гасла. ЛГБТ-рухам давно не йдеться про захист прав якоїсь маленької групки меншин, а про зміну суспільних норм, про диктатуру своїх ідей і постулатів. Зокрема, про те, щоб наші діти у школі вчили не про дві статі, а про п'ятсот гендерів. А сім'ю як союз чоловіка і жінки відкидали як стереотип. Ось за що борються ці рухи, і це зовсім не те, за що воюємо сьогодні ми.